Хильнув оковитої, сів за кермо та вскочив у халепу. Та ще й в яку. У Києві хмільний керманич взяв на таран аж п'ять машин. Усі вони були припарковані на узбіччі дороги. Свідком цієї пригоди став Володимир Мельник. У нього й дізнаємося подробиці Д Т П.
Щоби стати учасником Д Т П, не обов'язково їхати. Саме так і сталося в середмісті столиці. Молодий киянин на «Фіаті» явно не розрахував власні можливості.
Я сиділа в припаркованій машині, намагала, ну, збиралася вийти з неї. Був сильний поштовх. Я вийшла, побачила цю всю красу. Нічого незвичного, на жаль. Ну, у мене машина застрахована, каско повне, так що я вже буду вирішувати зі своєю страховою компанією.
Викладач Олексій збирався їхати після роботи додому. Каже, вирішив трохи затриматися. Тепер певен, застряг надовше.
Прийшов от десять хвилин тому. Бачу, машина стоїть отак, розбитий бампер. Я вважаю, що у авто, яке скоїло це правопорушення, повинна бути якась страховка. Да? Ось я отрим... повинен отримати якусь компенсацію.
Авторозбишаку після аварії забрала швидка, що саме проїздила повз.
Госпіталізували одразу, не встигли у нього ні перевірити документи, нічого. Дізналися вже потім в швидкій, як його звуть і так далі. Те, що був він ушкоджений, було видно, тому що у нього і з рота трошки кров текла, ну і так, цілком, ну як пришиблений, як пришиблений трошки.
У хлопця забій грудної клітини. Його авто частково перетворилося на брухт. Ще кілька машин треба лагодити. Поліцейські кажуть, дорогу слизькішою хлопцеві зробив алкоголь. Драгер показав перевищення норми вшестеро.
Водій цілком повністю винний в цій ситуації, не знаю, де він буде шукати гроші на те, щоб відремонтувати п'ять автомобілів. Ну як є, нема чого пити за кермом. Що.